Кейт Вестерлунд. Великі перегони.
Слухайте,
сказала черепаха і подивилася на своїх друзів, непосидючу білочку та швидконогого кролика.
Адже невідомо, хто переможе у гонці, правда? Хто знає, раптом це буду я.
Білочка і кролик подивилися на черепаху і затиснули роти долоньками, щоб не розсміятися. Їм не хотілося засмучувати черепаху. Яка краса довкола! Настала зима, все в снігу, і зовсім скоро новий рік, і неважливо, хто переможе у гонці.
Я трохи вдосконалила свої ковзани. Тепер вони страшенно швидкі, і я навіть можу виграти,
сказала білочка.
Ти? Ха-ха-ха!
Засміявся кролик.
А як це удосконалила?
Поцікавилася черепаха.
Ну, я в них дещо змінила і тепер можу ковзати набагато швидше. Крім того, я маю одну ідею.
Ха-ха-ха! Кролик знову засміявся і перебив білочку.
На ідеї далеко не поїдеш. Треба просто бігти найшвидше. Я кролик, тому найшвидший з вас. Крім того, я багато тренувався. Так, але з моєю новою технікою ковзання,
сердито продовжувала білочка.
Забудь про це! Я просто збираюся перемогти. Ось і вся розмова.
І з цими словами кролик розвернувся і пішов. Білочка подивилася йому вслід.
Якийсь він сердитий, тобі не здається, черепахо? Знаєш, ти, звичайно, найрозумніша білочка у світі, але іноді говориш дурниці. Кролик просто має намір виграти цю гонку. От і все. А я що сказала? У мене справді з'явилася гарна ідея, і я хочу випробувати нову техніку ковзання. Бач, білочка, наш кролик і справді бігає найшвидше. Він дуже хоче перемогти, а тут приходиш ти і заявляєш, що обженеш його.
Білочка з подивом подивилася на черепаху.
Що ж мені, тепер зовсім не брати участь у перегонах? Але я все розрахувала, і вийшло, що... Ой, все. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Засміялася черепаха.
Ти невиправна. Ходімо готуватися до забігу.
У день великих перегонів стояла чудова погода. Річка повністю замерзла, лід був гладким і блискучим. Все було готове до старту. Зі всього лісу зібралися глядачі. Всім хотілося побачити, хто переможе. Спортсмени вишикувалися в лінію на старті, приготувалися.
Приготуватися! Увага! Руш!
Кролик одразу вирвався вперед. Білочка йшла другою, але майже не дивилася під ноги, втикнула свого носа в свої записи. Черепаха поспішала з усіх сил, але все одно бігла останньою. Проте виглядала вона цілком щасливою. Спортсмени дісталися крутого повороту річки. Усі акуратно повернули на новий шлях. Але що зробила білочка? Вона була так захоплена своїми розрахунками, що не помітила повороту. У цьому місці лід був занадто тонким, і тому його обгородили прапорцями. Білочка не побачила прапорців і мчала прямо до небезпечного місця. Що це? Несподівано пролунав гучний тріск. На льоду з'явилася тріщина, за нею друга, і білочка опинилася в крижаній воді. Лідери гонки її не помітили, вони були далеко попереду, але черепаха, що бігла позаду, побачила, що сталося з білочкою. Вона поспішила на допомогу, але лід такий слизький, бац! І черепаха опинилася на спині. Кролик, лідер гонки, був зовсім недалеко від фінішу. Він вирвався набагато вперед від інших, озирнувся і... Але що побачив? Черепаха ковзала на льоду на спині, безпорадно бовтаючи в повітрі всіма чотирма лапами. Кролик не сумнівався ні секунди і помчав на допомогу черепасі. Добігши до неї, він помітив білочку, що борсається в крижаній воді.
Я вже йду, тримайся!
Закричав кролик.
Будуємо ланцюжок, тримайте одне одного за лапи і мене тримайте!
Кричав кролик решті учасників гонки. Він ліг на лід, хтось тут же схопив його за задні лапи, так на льоду вишукувався цілий ланцюжок із звірят. І такий довгий, що до білочки тепер легко було дістатися. Кролик схопив білочку за лапи.
І раз, і два. Білочку витягли з води. Врятовано, білочку врятовано. Її швидко загорнули в теплі ковдри, і вона, стукаючи зубами, заговорила.
Мені дуже шкода. Це я у всьому винна. Це через мене ти не виграв.
Нічого страшного, <laughs> засміявся кролик. Твої вдосконалені ковзани були дуже гарні. Наступного року ти обов'язково.
Наступного року я їх ще вдосконалю.
Кролик усміхнувся. У мене є краща ідея. Наступного року ми тренуватимемо черепаху. І ось тоді. Троє друзів весело розсміялися. А всі ті, хто прийшов подивитися на великі перегони, зібралися довкола них та вітали кролика, білочку та черепаху, наче переможців. Адже перемагати можна по-різному, правда? Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.